Сімейна іконописна майстерня «Небо на землі» знову в Херсоні. Відкриття духовної виставки у такі буремні для України часи є доречним і символічним. А відтак на презентацію завітали мер міста Володимир Миколаєнко разом із депутатами міської ради, представники духовенства Херсонщини, інші відомі громадські та культурні діячі. Відзначили, ця виставка – то не лише мистецтво. Завітавши сюди, можна доторкнутися до святого, помолитися за своїх близьких, за Україну. Дана експозиція – це віддушина для містян, де вони зможуть відпочити від буремного сьогодення.
Когда стоишь перед этой иконой, то она к тебе обращается, и ты с ней начинаешь говорить. По крайней мере, у меня такое происходит, если долго стоять и смотреть на икону в глаза там Иисусу, либо Матери Божией, либо Николаю Угоднику. Поэтому большое спасибо иконописной мастерской, что она предоставила свои работы для наших горожан.
Техніка створення ікони вкрай непроста. Фарби – то є молоте горне каміння, лазурит. В суміші з яєчним жовтком вони набувають потрібних кольорів. Після написання ікона покривається сусальним золотом. Справжню ікону може створити лише людина, близька до Бога. Як ніхто про це знає сім'я Павелків, адже це їхня виставка.
Всі говорять, що влітку це не експозиційний сезон, всі роз'їжджаються там, і тим більше такий зараз час складний. А ми вирішили все одно, тому що от людям потрібно це, коли щось таке відбувається навкруги, от люди дивляться новини невтішні, оці от всі, має бути щось світле в житті. І от таке після побаченого щось прекрасного, такого радісного, то вже народжується в душі якась надія на те, що ми тут, ми не самі в цьому світі, що ми всі під Богом, що Господь, Він поруч з нами постійно. Тільки потрібно це відчути і допомогти йому, нам допомогти, тому що Він надає нам волю. Якщо ми хочемо цього, Він допомагає, якщо ми просимо.
Виставка «Літо Господнє» проходитиме до 29 липня.